Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто ж сьогодні до нас завітав. Удень сяє, вночі зникає. Здогадалися, так, розумнички, це сонечко. Сонце дарує нам свої теплі промінчики. Йому радіють і дорослі, і діти. Все живе навколо. Малята, подумайте, якого кольору сонечко? Правильно, жовтого. А якої воно форми? Розумнички, сонечко круглої форми. Дітки, я пропоную пограти у гру разом із сонячним зайчиком. Він приготував для вас цікаві завдання. Ця гра називається «На що схоже сонечко?». Готові? Тож починаємо. Уважно подивіться на картинку. Це фрукти. Скажіть, будь ласка, який предмет найбільше схожий на сонечко? Так, це апельсин. Він такий круглий, як сонечко. Продовжуємо. Це іграшки. Знайдіть серед них іграшку, яка схожа на сонце. Правильно, це м'ячик. Він такий круглий, як сонечко. Це герої казки Колобок. Розгляньте їх. І, будь ласка, скажіть, хто схожий на сонечко? Правильно, це колобок, жовтий і круглий, як сонце. Це домашні тварини і птахи. Хто серед них найбільше схожий на сонечко? Так, це курчатко. Воно таке жовте, як наше сонечко. Ви розумнички, малята. А далі картинка, на якій зображено геометричні фігури. Що з них схоже на сонечко? Правильно, це круг. Він такий круглий і жовтий, як сонце. Ви знову відгадали правильно. Це квіти. Знайдіть серед них квітку, яка дуже схожа на сонечко.
Правильно, це кульбабка та соняшник. Вони жовті та круглі. Дітки, сьогодні я пропоную вам разом зі мною виготовити аплікацію сонечка. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи і виконаємо пальчикову гімнастику «Сонечко». Ось кулак, а ось долонька. На долонці світить сонце. Сонце прокидається, промінцями посміхається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спати теж лягає. Дітки, давайте виконаємо вправу ще раз. Ось кулак, а ось долонька. На долонці світить сонце. Сонце прокидається, промінцями посміхається. А коли темніти всюди починає, сонце, як і ми, спати теж лягає. Для роботи потрібно блакитний аркуш паперу, готова геометрична форма круг жовтого кольору, смужки жовтого кольору, короткі та довгі, пензлик для клею, підставка для пензлика та серветка. Сідайте за столи, спинки тримайте рівненько. Аркуш паперу покладіть довгою стороною до себе. Починаємо з викладання. На блакитному фоні посеред аркуша розмістимо круг. Далі викладаємо промінчики сонечка, чергуючи довгі та короткі смужки. Вгорі зробимо кілька коротких. Ми їх розклали, а тепер починаємо наклеювати. Беремо круг, перевертаємо кольоровою стороною, кладемо на клейонку. Пензликом набираємо клей і розмазуємо його від центру до країв. Після цього перевертаємо і кладемо круг на те місце, де ми його взяли. Легенько розгладжуємо серветкою. Далі приклеюємо таким же способом і промінці.
Ось, малята, яке гарне сонечко у мене вийшло. А тепер спробуйте і ви. А я бажаю вам творчих успіхів та сонячного настрою. До наступної зустрічі! До побачення!